Як е, протидіяти закону там вісімнадцять, там двадцять два? І е, будь-яке питання, воно природньо доволі коротеньке. Як знайти перукаря? Як знайти майстра манікюру? Як знайти естетиста, масажиста і будь-кого? Перше, що я завжди говорив, говорю і буду говорити. Ми живемо в державі, ми живемо під час активної частини повномасштабного вторгнення. У нас є обстріли, у нас є шахеди, балістика, відключення вже світла, води, але бізнеси продовжують існувати. Я буду порівнювати сьогоднішню кризу, хоча вона не є кризою, а вона є все ж таки шляхом можливості. Якщо в вашому салоні, барбершопі, студії манікюру постійна кадрова криза, то винні в цьому виключно ви як керівник або власник. Виключно ви. Чому? Тому що ви не займаєтесь вашою командою. І я звертаюсь до власників барбершопів, салонів краси. Перестаньте зранку до ночі стригти, перестаньте робити манікюр, якщо ви майстер манікюра. Візьміть собі кабінет і не мучайте не себе, не свою команду. Я постійно стикаюсь з фразою, що Влад, я не маю часу цим займатися. У мене виникає питання, навіщо ви відкрили цей бізнес? Я бачу ключову проблему кадрової кризи – це лінь і безвідповідальність. Я більше не бачу жодних проблем. Так отримай по жопі тоді, якщо ти такий розумний і в тебе кадрова криза. Я раджу більшості з вас в двадцять п'ятому році закрити свій бізнес, взяти собі крісло і перестати обманювати людей. Ви берете дівчину дешеву, студентку, якусь незрозумілу, ви її не вчите, ви її не адаптуєте, у вас нема програми адаптації, їй ніхто не займається, ви її кидаєте, вона через п'ять днів іде. Ой, у мене, ну, не ображайтесь. Ще раз, якщо від вас ідуть кадри, вони йдуть особисто від вас. І амбітна, і діти, і має можливість виїжджати, бо робота цікава, бо роботодавець цікавий, бо керівник і власник розвиваються, а не або блогер, або е, сірий кардинал. Але кількість співробітників, які до вас пішли, це ваш вирок. Це результат вашої роботи і результат вашої бездіяльності або діяльності. Я скажу більше, нема кадрової кризи. Кадрова криза безпосередньо у вас на підприємстві. Друзі, ваше підприємство потворна копія вас безпосередньо. Так далі. Друзі, прокидайтесь. Криза – це можливість.